Ну і починаємо ми з оперативною інформацією з Херсона. Сьогодні вдень окупаційні війська атакували Дніпровський район Херсона. Про це повідомляє Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, у своєму телеграм-каналі. І наразі відомо, що ніхто не постраждав, але ворожим огнем пошкоджено приміщення магазину. А також повибивало шибки в освітньому закладі та житловому будинку. Херсонщину продовжують обстрілювати. Будемо детальніше про це говорити з нашим наступним гостем.
Олександр Толоконніков долучається до нашого ефіру, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, перед тим, як продовжити нашу розмову і дізнатися оперативну ситуацію, я хочу повідомити у нашому ефірі про те, що шириться повітряна тривога регіонами України, зокрема у Полтавській, Дніпропетровській та Запорізьких областях оголошені сигнали потенційної небезпеки. Тому просимо жителів у цих областей не нехтувати сигналами небезпеки. Ми повертаємося до розмови. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, яка ситуація станом на зараз, от з огляду на те, що зачитав мій колега Борис?
Знову росіяни близько 16 години обстріляли Дніпровський район. Також поки що про постраждалих немає повідомлень, будемо надіятися, що і не буде. Але також пошкоджені будинки, є пошкодження в інших населених пунктах. Сьогодні обстрілювали Михайлівку, з танку близько 11 разів нарахували жителі близько 11 обстрілів з танку. В Золотій Балці є зафіксований удар FPV дрону по оселі. В інших населених пунктах Бериславщини також зафіксовані скиди, удари безпілотників. Ну і там постійно гатять артилерію росіяни, міномети по прибережній зоні і по будинках, які в прибережних населених пунктах, ну, які саме по цим будинкам постійно йде обстріл. Як ви вже показуєте, вже наші Херсонська аварійна рятувальна служба працює на місці обстрілів, закриває людям вікна, шибки та лагодять дахи, допомагають нашим містянам.
Ну і до того, що ви кажете, актуальною буде інформація на мапі повітряних тривог. Тривоги продовжують ширитись. От додалась зараз Харківська і Полтавська області, а отже, червоними на мапі, окрім Луганської Автономної Республіки, Крим, Донецька, Запорізька, Харківська, Дніпропетровська, Полтавська області. Зважайте на небезпеку, будь ласка.
Пане Олександре, цікавить ваша думка і те, що ви знаєте про ситуацію на тимчасово окупованій території Херсонщини, адже там росіяни почали примусове виселення жителів трьох населених пунктів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. Про таке повідомляють у Центрі національного спротиву. Йдеться про жителів Голої Пристані, Коханова та Гладівки. Людей тимчасово селять на півдні області та у Криму.
Пане Олександре, що вам відомо з даного приводу, так? І з чим пов'язано таке примусове виселення? Задля чого?
Ну, про примусово я, чесно кажучи, ще не чув, але, ну, якщо буде ця інформація офіційно підтверджена, ми про це повідомимо. Але росіяни постійно пробують людей перемістити, особливо з прибережної зони, тому що в них дуже є нехватка помешкань. Вони, звичайно, також вдаються до виселення примусового, просто людей викидають на двір. Такі також випадки бувають. Ось там в старій Збруївки, новій Збруївки там зафіксовані, що росіяни навіть підривали після себе будинки для того, щоб люди потім не могли поскаржитись про те, що все вивезено. Вони продовжують і мародерити, і їм зараз, так як є така певна передислокація, всі населені пункти не вистачає домівок і помешкань, вони туди селяться, і, звичайно, їм потрібно виселити людей, щоб туди заселитися, і під приводом цієї примусової евакуації вони виселяють людей.
А що далі з цими людьми? З ними хтось тримає контакт, куди вони їдуть, як відслідковується їх подальша доля, скажімо так, чи відомо вам? Адже це траплялося і раніше, напевно, трапляється і зараз, адже судячи з цих новин.
Ну, звичайно, ми постійно людям зауважуємо всіми можливими інформаційними каналами про те, що треба пробувати виїжджати в будь-який спосіб або по великому колу через Європу виїжджати в Україну на підконтрольну територію, або їхати вже через пункт пропуску Суми, і там також ми готові людей приймати і поселяти там вже в більш безпечних регіонах, або якщо захочуть в Херсонщину, можуть повертатися. Що саме там, ну, чим ми, на жаль, не можемо допомогти людям нічим, і людей просто примусово евакуйовують, якщо такі випадки є, і далі люди без там дорожньої карти, вони знають, куди вони їдуть їх, і росіянам просто треба виселити їх з цього населеного пункту. І далі їх доля не цікавить росіян.
А вони обирають як якихось конкретних людей, можливо, там ідеологічно, умовно кажучи, несприятливих для них, чи це будь-які люди, їм просто там потрібна домівка, чи їм просто потрібно щось там утнути, і вони отак от чинять?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ось зараз в цих прибережних зонах залишились, на жаль, тільки проукраїнські налаштовані люди, тому що ті колаборанти, які співпрацювали з окупації, з окупантами. Вони вже давно втекли з цих, бо тут небезпечно для них, і там майже немає цих колаборантів. І тому тут люди в більшості це старенькі люди, люди похилого віку, які проживають, яким немає ні продуктів харчування, ні медичного обслуговування. Ну, але вони навіть і в інших населених пунктах дуже погано з цим, люди дуже страждають внаслідок цього.
Пане Олександре, а чи не може бути оце примусове виселення, про яке повідомляють у центрі нацспротиву, пов'язане з тим, аби змусити чоловіків військовозобов'язаних ставати на військовий облік?
Ну, це шириться ця інформація про те, що почали вже росіяни примушувати людей ставати на цей облік. Це робиться і на блокпостах, перевіряють документи в людей, перевіряють паспорти, звичайно, перш за все, російські, і там вже потім людей скеровують на найближчий там воєнкомат російський для того, щоб люди ставали на облік. Люди, звичайно, постійно не хочуть цього робити, не розуміють, до чого це йде, що їх потім відправлять як гарматне м'ясо на перші штурми, і це вже було, і це підтверджені факти, коли росіяни збирали так от на окупованій території Херсонщини батальйон Маргелова, і він весь майже загинув на Запорізькому напрямку, коли їх погнали туди, це саме були колаборанти. І люди не хочуть йти і в будь-який спосіб уникають ставати на облік, і це зрозуміло, логічно.
Угу. Дякую, пане Олександре. Дякуємо вам за те, що долучилися і поінформували про оперативну, зокрема, ситуацію у Херсонщині. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.